Вітаю вас в ефірі програма «Про важливе». І сьогодні у нас в гостях Роман Казновецький, міський голова Лановець. Вітаю вас.
Доброго дня.
Отже, ви один з наймолодших міських голів області, якщо я не помиляюся. І наразі відгуки в мешканців про вас позитивні. Як вам вдається виправдовувати очікування містян? Чи ви, як мер Чорткова, ходите на роботу пішки?
Не доводилось ходити пішки, більше транспортом виходить. От літо був період, да, їздив на велосипеді. Це те, що вийшло.
Угу.
Ну, пішки не завжди, тому що треба і бігом в одну точку, і в другу переїхати. Тобто, хоча в планах і є, чесно кажучи, переходити, воно цікаво пройтися по вулицях, подивитися, як місто, так, подивитися, да, ну, тротуари глянути, хоча ми, в принципі, всі проблеми знаємо, то все бачимо прекрасно.
Ага. Дізнатися проблеми міста. Ви вже більше року на цій посаді. Розкажіть, будь ласка, які обіцянки вдалося виконати?
Да, так. <laughs> Смішно в тому, що обіцянок то не було.
Ага, <laughs> з тим простіше вийшло.
От як. Так, з людьми я спілкувався більше, кажу, з виборцями, і в мене не було там, от приходив, казали на виборчій кампанії, що ви нам скажете, що ви нам обіцяєте, що зробите. Я говорив по-простому, я вам нічого не обіцяю. Якщо ви будете робити разом зі мною, значить ми зробимо. Якщо ви думаєте, що я вам зараз не обіцяю, а завтра будете казати, що не зробив, то кажу, я краще не буду обіцяти. Так що це в мене був таке кредо, не обіцяти, а просто стати і робити.
Добре, розкажіть, що вдалося зробити за цей рік?
Ну, напевно, одне з основного, ну, почнемо з благоустрою, напевне, так. Зачистка оцих проблемних місць, тобто в нас є там історичне місце, це польський цвинтар, на який, от, до речі, сьогодні їздили якраз документи, ну, взнавали, як виробляти документи, які паспорта робити. Зачистка яру, теж історичного, де були знищені наші хлопці, повстанці, так само зараз перейшли на зооботанічний сад. І це, в принципі, за допомогою там підняли міську раду, комунальну службу, адміністрація долучилася, хлопці і дівчата, волонтери також дуже сильно допомогли. І отак своїми силами потихеньку розчищаємо. Це з благоустрою. Велике капіталовкладення в нас на комунальне підприємство благоустрою є цього року, і ми вже і базу, в принципі, відновили, тому що як такої не було сильно. Бази зараз техніку вже перегнали, обгородили, приміщення до ладу доводимо. Виділили 830 тисяч гривень на закупівлю трактора, екскаватор і копач. Також зараз плануємо ще, дай Боже, ще одного трактора невеличкого взяти для зачистки тротуарів, тому що це снігопади нам гарно показали, що є проблеми і треба з ними гарно боротися. Також що техніка, ремонт. Акцент великий поставили на зачистку території від стихійних сміттєзвалищ. Ми вже, я кажу, до 15 штук ми вже вичистили по місту. Також встановлюємо сміттєві майданчики.
З новими зразу урнами, не урнами навіть, а баками. Тобто зробили майданчик, поставили нові баки, старе все те гниле позабирали, поставили там в сторону. Якщо не можна заремонтувати, то потім вже буде десь віддавати в ремонт або на металолом краще. Ну, це так в загальному. Тобто штат передивилися, людей трошки змінили, слава Богу, працюють совісні, віддаються там, хай не на 100%, але думаю, там відсотків 70-80 віддаються і працюють. Кажу, у нас основна задача на співпраці з людьми, це казав, працюємо як люди, для себе робимо, в своєму місті живемо. Все, далі воно все буде.
З фонду регіонального розвитку майже 6 мільйонів гривень було виділено на очисні споруди.
Так.
Чи вдасться їх в цьому році запустити?
Плануємо, що вдасться. Був пару днів назад. В принципі, всі комунікації вже зроблені, сама та Куба 200 вже залита, хлопці проводили якраз наладку там автоматизації, ну, займалися там своєю роботою. Залишилось благоустрій, зараз ставлять паркан, ну ще там трошки роботи. Я планую, що так як в проєкті є, що до березня місяця повинні запустити очисні споруди, я думаю, що по плану воно трошки йде.
Вдасться.
Так, аби тільки погода не помішала, аби не засипало снігом і дало використати ті кошти, які фонд регіонального розвитку нам надав.
Під'їзд до очисних споруд, чи буде там зроблений? Бо я знаю, що в поганому стані.
Зараз, згідно проєкту, там 180 метрів засипано щебенем. Це від очисних споруд в напрямок Лановець. Вже, дай Боже, на весну будемо пускати грейдера, трошки здеремо дорогу, підсипемо і думаю, що там під'їзд буде нормальний. Тому що дорога була поганенька, думали робити, але в проєкті запланували 970 метрів трубопроводу, який проходить повз жилі будинки. І зараз автоматично люди теж поврізалися собі. Тобто проєкт виконується, здаються очисні споруди, і потім будемо розглядати можливість підключення кожної хати до того трубопроводу.
Угу.
Тобто таке теж є. Відповідно, канави рилися, земля викидалася, і зараз дискомфорт людей є. На другий рік підсохне, здеремо, вивеземо, підсипемо там оцим щебенем, і, в принципі, дорога має бути нормальна.
Як взагалі з проблемними ділянками міста? Зокрема, дорога біля лікарні, інші ділянки, де дорога в жахливому стані. Чи є кошти на ремонт її зараз?
Значить, до лікарні, оце, що вдалося, слава Богу, зробити, це ямковий ремонт. А от по двох вулицях зараз трошки більш-менш легше під'їхати. Інші вулиці є проблемні, цього року з асфальтом, на жаль, не поклали. Хоч гроші запланували. З автодором у нас вийшло, що держава виділяла кошти на ремонт доріг обласного значення, і ми не змогли його використати, ті кошти, щоб зробити ремонт ямковий. На слідчий рік взагалі плануємо, якщо доживемо, дай Боже, все буде нормально, Будемо шукати можливість закупки свого преса, ну не преса, а вібростанок такий, як от використовують для укладки бруківки. От, і будемо самі закупляти асфальт. Так ми планували собі, обговорювали. Хлопців з комунальної служби беремо і самі закатуємо асфальт і будемо робити ямковий ремонт. Бо будемо чекати, то взагалі нічого не буде. Получається, більше треба на себе покластися, ніж надіятися, що хтось зробить.
Формувати бюджет на наступний рік ви ще не розпочали?
Ні, ще ні. Ми ще довикористовуємо ті кошти, що є, доплановуємо вже, накопичуємо базу і вже будемо десь в районі 20-х чисел вже будемо планувати бюджет.
Зрозуміло.
Так.
Минулої зими в мешканців міста був конфлікт із свинокомплексом. Зокрема, люди скаржилися на задушливий запах і взагалі багато проблем пов'язані з цим, забруднення води в тому числі. І яка зараз ситуація з цією проблемою?
Я завжди на кожному там інтерв'ю, де є, я вношу маленьку коректив. Підприємство працює, але незаконна свиноферма закрита. Тобто під ТОВ «Агроланівці» воно займається і посівом так само, він же ж орендує там земельні ділянки, паї в нього є.
Угу.
Вони обробляють їх нормально в штатному режимі, а люди повставали виключно в напрямку свиноферми. Так, слава Богу, вона закрита, тому що запах був досить непоганий, такий, ну, страшненький, непоганий це в кавичках. Ну, задуха була, скарги людей були. От. Ну, слава Богу, кажу, люди вийшли, 221 день, вони стояли з дня в день, і морози були, і палатки їм палили, і це почалося все, в принципі, з грудня.
Це якраз лютий був так.
7 грудня це початок отих всіх повстань, які були в Ланівцях. Таких основних.
Свій Лановецький майдан такий утворився.
Так, був маленький майдан і досить активний, і свою роботу, ну, показали. Люди показали, що люди мають силу. Це один великий плюс. От. Зараз далі, я кажу, проходить.
Який постефект?
Та, в принципі, нічого тяжкого, слава Богу, що кажу, запаха немає і люди особливо там не жаліються. Там було питання, обговорювали, от якраз 7 грудня закінчилася угода, яка була підписана ще в травні 2015 року, про те, що дійсно свинокомплекс мав закриватися. Ну, от. Та угода була не виконана, і 7 грудня люди вийшли, обговорювали, там Агропродсервіс навіть говорив, давайте ми купимо вам флюорографа для того, щоб ви заспокоїли, що ми зробили там внесок в розвиток міста. На що люди сказали, дякуємо, не потрібно, ви нам заберіть те, що ми жили в чистому довкіллі. От і все.
По об'єднаній громаді Лановецькій, я знаю, що остання сесія міської ради була дуже результативна і утворення громади підтримали депутати. Однак не всі села увійдуть в Лановецьку громаду. Скільки об'єднань?
Поки так. Поки 5 сільських рад. Завезли запрошення. 5 сільських – це Краснолуцька сільська рада, Якимовецька, там два села Татаринці, Якимівці, Загірці, Загірцівська сільська рада,
Юськовецька.
то там Михайлівка і Загірці, Юськовецька і Гриньківська.
Чому інші не захотіли?
Поки пробуємо.
Якщо по правді, краще зараз попробувати наладити оту структуру розвитку, це ще ж не гарантія, що ми пройдемо. Але кажу, я там рік побув при владі, але я бачу, що якщо об'єднуватись і починати рухати вперед, то треба робити якісь кроки. Пройдемо, будемо свої плани втілювати, будемо старатися розвивати от іменно цю невелику громаду, а далі потихеньку по одному, по два, по три села будемо доєднувати до себе, долучати і їх пробувати розвивати також.
Які основні камені спотикання? Що заважає?
Об'єднати? Та, в принципі, немає ніяких каменів.
Можливо, люди, хтось не хоче.
Потрібно спілкуватися. Багато хто не хоче, багато хто не знає. Але стараємося розказати, показати, навести приклади, плюси, мінуси. Я не одному говорю. Все вже, процес об'єднання громад не запущений, вже назад його не вернеш. Вони вже рано чи пізно, але вони будуть. Так що пора гуртуватися, кажу, вставати і робити.
Страх в тому, що громада не зможе сама себе забезпечувати?
В деякій мірі навіть таке є. По сільських радах також. Багато хто сільських рад говорить по-простому: прийдете, старосту залишите, нас звільните, і на тому крапка, а воно нам не цікаво, а нам і так добре, поживемо ще, а далі подивимося. Переконуємо, все рівно казав, штат повинен бути, люди повинні працювати і будемо старатися працевлаштувати тих людей, які працюють. Тож я як один розум, да, зібрався там по сільських радах, люди ж підтримали, знають кого, і хай працюють на здоров'я.
Повернімося трохи до міста Лановець. В серпні був презентований проект «Ланівецький зооботсад».
Так.
Розкажіть трошки детальніше про нього, коли можна чекати його впровадження, скільки він коштуватиме?
Значить, 10 гектарів території, а от відноситься вона більше до заповідної території. Вартість проекту 45 тисяч. А от зробили депутати, слава Богу, підтримали без проблем. Ми його втілили в реальність, поки в проектній документації. Зараз своїми силами, знову ж, в напрямку економії залучаємо працівників міської ради, комунальної служби, адміністрація долучається, центри зайнятості також, поліція, слава Богу, всі долучаються. От, було в нас таких дві толоки непоганих, на які було, напевно, від 70 до 100 працюючих державослужбовців, краще так. Зробимо зачистку, потім корчування тих всіх пеньків, які треба буде забирати. Поки плануємо своїми силами підтягнути, зробити лице, а далі там, ну, тротуар, відповідно, окремо. Очистка алеї там теж мають бути.
Алеї там будуть, так?
І сцена для виступів повинна бути. І будинок юнатів також повинен. Ну, в проєкті передбачено непогано.
Угу.
Один кусочок, там 2 з лишніх гектара, треба віддати належне, там Костя в нас чернець є, ми з ним трошки ще не можемо налагодити співпрацю. Раніше в раді було нормально, але зараз він нам розказує, що ви в мене забираєте, ви хочете знищити. На що я йому кажу, або ми розвиваємо і рухаємось разом, або будемо сваритися, але все рівно будемо рухати вперед. Так що виберіть один з напрямків.
Там є дуже багато рідкісних насаджень, завдяки йому він вберіг, тепер є що показати. Також планується, якщо все добре, оця вирізка дерев вже таких непридатних, будемо розпускати їх на доски, на бруски, старатися робити клітки, загорожі, збирати дичину всяку різну, робити невеликий зоокуточок там колись у нас був.
Був зоопарк невеличкий, тобто він повернеться трошки в межах своїх.
Так, був. Планую, і дуже велике бажання, щоб воно в нас було працювало. Ну, далі зачистка території. Кажу, тут не на один рік роботи, але 2-3 роки, якщо все буде добре, то буде спонсор, супер, пришвидшимо темп, будемо працювати.
Сума бюджету не захмарна. Я так думаю, що в принципі проект дуже реальний.
Реальний. То, що по проекту є, по цьому, що ми зробили, да, вартість в районі 3,5 мільйонів треба вкласти коштів, щоб зробити так, як передбачено. Ну, але поки ми тих коштів не виділяємо, ми будемо виділяти поступово, поетапно. То зараз основне стоїть питання очисні споруди. Чому очисні? Тому що саме оці стоки йдуть через зооботанічний сад, от в меліоративному рові, і вони так,
Також впливають.
запах там не дуже з приємних. Тобто ми запускаємо очисні споруди, вже проект зараз робимо на очистку меліоративної системи, по 10 тисяч вартість проекту. Плануємо основні русла почистити вже навесні, як вийде нам, коли буде техніка готова. Їх чистимо, осушуємо трошки територію, ну, заганяємо техніку, вже тоді там треба переорати, переоремо, ні, то будемо сіяти траву так, як є, покорчуємо трошки ті пеньки. Ну, стараємося зробити гарно. Крайні, я кажу, хоча б відновити те, яке було колись, як той зооботсад був в розквіті сил, ну і дай Боже, потім наростати і робити краще благоустрій.
На жаль, наш ефірний час вичерпується, але я ще хочу задати одне питання. Як ви вважаєте, як мають змінитися Ланівці через 2-3 роки?
Ну, тільки в кращу сторону раз, дай Боже, сучасніші повинні бути два. Саме головне, я казав, щоб ланівці були привітні і завжди раді бачити в себе гостей. І я, користуючись нагодою, завжди всіх запрошую, приїжджайте. Да, в нас ще не настільки все сильно розвинено, але ми працюємо над тим, щоб кожен, хто приїхав, мав свою нішу. Тобто культурна один напрямок, туристична, дивимося, шукаємо другий, історична третій, там спорт четвертий. Тобто в нас все на групи поділено, і зараз ми над тим всім працюємо, щоб в свій час запустити всі проекти і рухнути Ланівці вперед. Дай Боже, воно все вийде. Я кажу, саме основне, як я говорив і говорити буду, активність людей породжує дії влади. Оце єдине, що має бути. Коли люди пасивні, тоді і влада щось трошки, знаєте, так починає розслаблятися. Чим більше активність, чим більше по населених, ну, по вулицях краще так, працює громада, тим більше результат. І все. Так що тільки гарними ланівцями.
Я вам дякую, що завітали до нас сьогодні у студію. Дякую за розмову. А глядачам нагадую, сьогодні у нас в гостях був Роман Казновецький, міський голова Лановець.
Вам дякую.
Дякую, що дивилися нас. До зустрічі на телеканалі ІНТБ.